Кукусіки, з вами Сітрон, і перед початком я хочу тебе привітати з новим 2025 роком. Бажаю щастя, здоров'я і все таке інше, а також особлива подяка нашим військовим, завдяки яким ми взагалі змогли зустріти цей новий рік. А тепер перейдемо до самого відео, з яким з самого початку все пішло, м'яко кажучи, не за планом. Бо взагалі це мав бути туторіал, і не на те, як проходити челендж, назва якого є на обкладинці та іменуванні цього аудіовізуального контенту. Я маю на увазі реальний туторіал на корисну штуку, яку я вже певний час практикую і дуже люблю використовувати в своєму творчому процесі, а саме як малюнок з ЧБ перевести в колір. І це, по суті, можна вмістити секунд в 40 або максимум у хвилину, принаймні з моїм досвідом, якого, на жаль, недостатньо. Тож для повноцінного відео ця ідея не підійшла б, але для бонусної кінцівки не така вже й погана ідея. Ну і для шортс-вирізки теж можна використати, в принципі. Але спочатку ми трохи почилимо під виконання Grayscale челенджу. Суть цього випробування полягає в тому, щоб перевести свій пристрій для малювання в ЧБ і вже працювати, не бачучи реальної палітри. І має вийти щось таке незвичне, з такими поєднаннями, які ти ніколи б не використала чи не використав. Ідея цікава, і її я побачила у своїй TikTok-стрічці, бо останнім часом вона доволі популярна, хоча не в позитивному контексті, типу, який класний челендж, а оці всі викриття деяких недобросовісних артерів, які насправді зовсім то і не артери. Ех, ну то таке. Краще я розкажу про ще одну проблемку з цим відео. Виявляється, запис екрану, навіть коли все переведено в чорно-білий монохром, все одно записує все в кольорі, якщо перевести потім його назад. Це було дуже очевидно і логічно, але і дуже сумно. Тому це відео з ЧБ-фільтром уже при монтажі, щоб це була для тебе така ж неочікуваність, яка була і для мене. А найбільш сумна проблема полягає в тому, що арт висновку вийшов занадто нормальним. Настільки, що ти мені можеш не повірити, що я взагалі малювала то в ЧБ. Мабуть, не треба було брати свою ж персонажку, в якої доволі обмежена палітра. До речі, ось так вона виглядає насправді. Так, можна було б, звісно, певні етапи записати на телефон, але мене то відволікає, до того ж якість запису була б набагато гірша від того, що робить планшет автоматично, ну, оцей от запис спідпейнту. Тому мені прийшлось робити другий арт. І теж з моєї персонажки, і в неї теж обмежена палітра, але в цей раз я вирішила використати не просто змішування кольорів, а пензлик, який одразу малює багатьма відтінками.
І ось тут результат вийшов доволі непередбачуваним, настільки, що в мене зовсім не було ніякого бажання його показувати, бо це просто жах. Але як його не показати, це ж типу челендж. Але особисто для себе я зберігла артик в персиковому монохромі, і це набагато краще виглядає і дуже в стилі цієї персонажки. А на екрані знов-таки декілька артів з її справжньою палітрою. І, до речі, це мій перший малюнок в цьому році, бо попередній був зроблений десь 30-31 грудня. А тепер перейдемо до бонусного туторіалу. Для чого взагалі малювати в тому ЧБ? Особисто мені подобається неначе ліпити обличчя, не відволікаючись на таку незначну деталь, як колір. І до того ж це трошки пришвидшує процес самого малювання. І ти одразу бачиш, наскільки робота контрастна і читається. Тож, для початку уявимо, що в нас вже є малюнок в тому ЧБ. Бажано, щоб об'єкти були на різних слоях. Особисто мені так зручніше. Найлегший і найбанальніший спосіб – це просто додати фільтр з поміткою колір і залити шар необхідним кольором. Але тоді результат виходить доволі тьмяним і трохи сірить. Як би то дивно не звучало. Так, можна додати інші фільтри з іншими відтінками, але є ще один варіант, який називається Color Balance або баланс кольору. Завдяки цій функції ти можеш повзунками обрати більш точні відтінки, або, як варіант, взагалі з самого початку використовувати той Color Balance без всяких отих фільтрів. Ще один варіант, який доступний в Procreate, можливо, є і в інших програмах для малювання, і він називається мапа кольору або кольорова мапа. Там можна обрати стандартні фільтри або створити самостійно з тими кольорами, які тобі необхідні. Ну, easy ж. А на цьому у мене все. Дякую за перегляд, не забувай про вподобайку, підписку, коментар і, звісно, донат на ЗСУ. До наступної зустрічі в новому відео. Кусь!